Всім привіт! Сьогодні продовжуємо огляд блоків живлення. На моєму каналі виходить ціла серія огляду блоків живлення з OLX. Посилання на продавця та попередні огляди блоків живлення з OLX буде в описі під відео. Сьогодні на огляді отакі от два блока живлення. Вони розраховані на різну напругу, тобто можна оцими от стрілочками виставити потрібну вам напругу. Назву блок живлення має Хама. Походження ніби з Німеччини, але де він робиться, на ньому не написано. Особливу увагу звертаю вашу на розпіновка. Дивіться, розпіновка тут, розпіновка, звертайте увагу, тут може змінюватися, міняючи положення штекера, ось намальовано, змінюється розпіновка на самому штекері. Може бути плюс всередині, мінус назовні і навпаки, мінус всередині, плюс назовні. Штекер тут доволі цікавий, витягається відповідно, можна перевернути і вставити. Перевернули, вставили, одна розпіновка, перевернули, вставили, інша розпіновка. Ось, тут на самому штекері навіть намальовано, що ви будете мати. Зараз ми вставили так, зараз ми вставили ось стрілочка на корпусі. І тут намальовано, що ми маємо. Зараз ставили так, що зовні отут буде мінус, а всередині плюс на штекеру. Тут змінні ці штекери на цьому блокові живлення, але сам штекер, ну, той, що прийшов мені із великим блоком живлення побільше, він, ну, особливо нікуди не підійде в моєму випадку. Маленький він. Нестандартний, не такий, як на 5,5. Той, що мені прийшов штекер, має зовнішній діаметр. Той, що мені прийшов, має зовнішній діаметр 4 мм. Ну, незвичайний, не такий, як звичайно використовується там в роутерах 5,5 на 2,5 штекер, а такий малесенький. Ну, це він такий мені прийшов. Він же витягується, міняється, але ніяких змінних штекерів із ним не іде. Є ще поменше блок живлення. Тут інші напруги.
У великому блокові живлення, той, що потужніший, ми маємо напруги 9, 12, 13,5, 15, 18, 20 і 24 вольта. Потужність 24 Вт. Цей блок живлення вживаний, продається на OLX і коштує у продавця, посилання в описі під відео, 200 гривень. Він розбірний, тут специфічні такі гвинти, так що сьогодні не доведеться мені його колоти, можна буде розібрати. Менший блок живлення має потужність 12 Вт, робочі напруги 3, 4,5, 5, 6, 7,5, 9 і 12 вольта. Потужність 12 Вт. Ось вона. Штекер. Штекер точно так же. Треба слідкувати за тим, як він тут у вас вставлений. Ну, зараз у нас плюс всередині, мінус назовні. Якщо вставити навпаки, отак, то відповідно буде навпаки. Мінус назовні, плюс, мінус всередині, плюс назовні. Фірма Хама. Отакий от блок живлення. Цей блок живлення, той, що поменше, коштує 175 гривень. Вага малого блока живлення 114 грам. Вага великого блока живлення 208 грам. Штекер малий, великий блок живлення, він взаємозаміняємий, можна переставити з одного на інший, проблем немає. Ну, у мене два блоки живлення, я можу собі дозволити таку штуку. Ось переставив і можна тестувати. Габаритні розміри корпуса блока живлення 88 на 51 на 35. Малий блок живлення 76 на 41 на 33. Маркування дроти ніякого не мають, але товщина їх, ну, візуально доволі таки, це меншого блока живлення, ну, доволі таки пристойна, ну, нормальна, скажімо так. А більшого блока живлення візуально дріт товстий. Для порівняння ось дроти малого і великого блока живлення. Довжина дротів в обох 180 см. Штекер той, що дістався в комплекті, 5,5 на 2,1 не підходить, тому що, бачите, блимає. А от 5,5 на 2,5 все чудово, все працює. Перевіряємо напруги на великому блокові живлення. Слідкуємо за нашим мультиметром, він більш точний, ніж оцей китайський вольтамперметр.
9 вольт рівно. 9 вольт на блокові живлення, 9 вольт на мультиметрові. 12 вольт на блокові живлення, 11,94 на мультиметрові. 13,5 на блокові живлення, 13,66 на мультиметрі. 15 вольт на блокові живлення, 15,2 на мультиметрі. 18 вольт на блокові живлення, 18,2 на мультиметрі. 20 вольт. 20 вольт на блокові живлення, 22 на мультиметрі. 24 вольта на блокові живлення, 23 на мультиметрі. Пройшов весь діапазон напруг. Напруга, як ви бачите, регулюється. Ну, з певною похибкою, але, в принципі, в допустимому діапазоні все нормально працює. Регулювання напруги працює. Це був оцей більший блок живлення на 24 Вт. При 12 вольтах на холостих маємо пульсації 90 мВ. Пробую навантажувати. 2 ампера тримає при 12 вольтах. Тобто 24 Вт своїх віддає. Пульсації. При цьому пульсації 700 мВ. Пробую ще вантажити. Все. Почалась просадка по напрузі, бачите? З якого моменту 24 Вт тримає. Ну і відразу ось 2 ампера тримає, додаю потрішечку. Ну, 2,6 іде в захист. Захист присутній. Але цікаво, якось він в захист іде. Справа в тому, що всі попередні блоки живлення просто вимикались, не давали ніякої напруги, а тут просто зменшує до 5 вольт. Захист від короткого замикання. Захист від короткого замикання присутній. Підключив свій мультиметр, щоб подивитися реальну напругу на малому блокові живлення, тому що оце ось Вольтамперметр не покаже нам реальної напруги, бо живиться він від цього ж самого блока живлення, а тут мінімум 5 вольт, а там менше можна виставити. Ну, будемо дивитися по цьому мультиметру, він досить точний. Напругу поставив 3 вольта, маємо 3,246. Напруга 4,5, маємо 4,54. Напруга 5 вольт, тут маємо 5 вольт. Напруга 6 вольт, маємо 6 вольт. Напруга 7,5, 7,5 вольт. 9 вольт, тут також 9 вольт. 12 вольт, 12 вольт. Тестую малий блок живлення на 12 Вт. Без навантаження пульсації 100 мВ. Ну, 12 Вт він свої тримає, при цьому 470 мВ пульсації. Пробуємо перевантажити. Ух, страшно, якщо чесно. О. Все, пішов у запуск 2,8 ампера. Захист спрацював при струмі 2,8 ампера 12 вольт. Перевіряємо захист від короткого замикання. Захист від короткого замикання працює. Гвинти в блоках живлення специфічні. В великому на 24 Вт, отакі от трикутничком. Потрібна отака от насадка. Ну, в мене вона є, це добре. А от в малому блокові живлення гвинти ось такі. З секретиком незрозумілі. Не знаю, як я їх буду розбирати, ну але щось буду придумувати, що робити. Ну, постав звичайний Philips. Ні. Треба якийсь трикутничок сюди втулити, обов'язково. Та кому не треба, він і так туди не полізе, що йому туди лізти, а кому треба, все одно долізе. Дивні люди, чесно вам скажу. Думав, що в наборі отут з цим в мене все є, в цією викруткою. Такі незвичайні якісь біти, а ні, як ви бачите, не всі. Ну, по входу, як завжди. Ай, не розрядився собака. По входу, як завжди, маємо запобіжник, фільтруючий конденсатор, дросель, ємність на вході, ще один дросель. Отаким от розміром тут трансформатор.
Бувають дроселі ще по виходу, тут я його не бачу. Ось стоїть змінний резистор, який змінює напруги. Оптопара зворотнього зв'язку. Ну, такий от вигляд має плата зовні. Може, кому буде треба. Є тут на платі місця з невідмитим флюсом. Ось окисли деякі. Ну, але на роботу, в принципі, не впливає. Дротик вихідний можна було б трішечки краще запаяти. Ну, отака от плата. Зовні маємо отакий от вигляд. Це зовнішня сторона. Блок живлення на 24 Вт. Це лицьова сторона. Варистора чи термістора по входу я не бачу тут. Може, це просто я не бачу. Ну, от така от плата з такими компонентами. Такий трансформатор. Знайшов я в своїх закромах викрутку з такою насадкою. Ну, можна просто прорізати біту, але, ну, шкода біти. Ось. Це викрутка старенька, Сігма колись називалась, це бітотримач Сігма. Ось, ну, знайшов таку от бітку і зараз буду нею викручувати. Переживав, що може вона сюди не влізе, але все склалося і вона підійшла. Тому можу розібрати цей блок живлення з такими от специфічними гвинтами. Чесно кажучи, тут візуально трансформатор більший, ніж в блокові на 24 Вт. Що ми тут маємо? Фільтруючі компоненти по входу. Такий, ну, більш-менш трансформатор величенький, я б сказав, для такого блока живлення. Катушка по виходу, два конденсатора. Ну, таке. Ззовні, що ми маємо? Маємо оптопару, зворотній зв'язок. Всіх це цікавить.
Плата, таке відчуття, що покрита лаком. Це змінний резистор, який міняє вашу напругу. Ось отакий от зовнішній вигляд плати, зворотня сторона плати. Ось лицьова сторона плати. Ну, якийсь є радіатор. Ну, і від цього можна отримувати задоволення. Збірка від клею, збірка без клею. Це окремий вид блоків живлення, який можна розібрати. Більшість із них клеєні, але цей здивував, хоча гвинти дуже специфічні. Але, бачите, клац, і все закрито. Ще б гвинти були під Philips.